Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на двадцять третє січня дві тисячі двадцять шостого року для всіх знаків зодіаку. По одній карті на кожен знак зодіаку. Що готує нам цей день? Овен. Для овнів цей день не про поспіх, а про заземлення, турботу і стабільність. Овни можуть відчувати потребу навести лад у фінансах, домі або справах, які давно чекали їхньої уваги. Добре займатися практичними питаннями, тілом, здоров'ям і, звичайно, ресурсами. День нагадує, що сила у спокої та вмінні створювати безпеку. Телець. Емоційна глибина сьогодні виходить на перший план. Тільці можуть бути більш чутливими до настроїв інших і легше відчувати приховані мотиви. Це гарний день для щирих розмов, для підтримки, для творчості. Важливо не розчинятися повністю в чужих емоціях, а берегти власні межі. Близнюки. День несе енергію задоволення та внутрішнього комфорту. Близнюки можуть відчути, що щось важливе складається вдало або дає відчуття, що мені сьогодні добре. Це час маленьких радощів, якихось приємних новин і відчуття вдячності. Водночас карта нагадує, що справжнє щастя починається з внутрішнього стану. Рак. Для раків день може принести раптове прозріння або злам старої конструкції. Те, що більше не мало міцного фундаменту, може піти або змінитися дуже різко. Це не покарання, а очищення простору для чогось нового. Головне – не триматися за те, що вже віджило своє. Лев. Може з'явитися відчуття нестачі, до прикладу, ресурсів, підтримки або впевненості. Левам важливо пам'ятати, що це тимчасовий стан, а не вирок. Поруч можуть бути люди або можливості, які просто не одразу ви помічаєте. День вчить просити допомогу і не замикатися в самотності. Діва. Для дів відкривається шанс на новий практичний початок. Це може бути ідея, або пропозиція, або крок до стабільності чи фінансового зростання. Сьогодні день сприятливий для закладання фундаменту на майбутнє. Важливо помітити можливість і не знецінювати її через сумніви. Терези. Цей день про м'яку внутрішню силу, а не про тиск. Терези можуть відчувати, що справжній контроль – це спокій і прийняття, а не боротьба. Гарний час для врегулювання конфліктів, роботи з емоціями та самоповаги. Сила проявляється для вас через серце, а не через примус. Скорпіон. Може виникнути відчуття обмежень або внутрішнього глухого кута. Скорпіонам важливо побачити, що більшість цих обмежень лише ментальні, а не реальні. День показує, де страхи заважають руху вперед. Для вас зміни починаються з нового погляду на ситуацію. Стрілець.
День несе енергію традицій, сенсів і внутрішніх цінностей. Стрільці можуть звертатися до знань, наставників або власної системи віри. Сьогодні день добре підходить для навчання, духовних практик і роздумів про те, що правильно чи неправильно. Карта нагадує, що істина часто глибша, ніж швидкі відповіді. Козиріг. Повільно, але впевнено – це головний девіз дня. Козороги можуть відчувати, що стабільність важливіша за швидкий результат. Це час наполегливої роботи, послідовних кроків і відповідальності. Навіть якщо рух здається повільним, він веде до надійного результату. Водолій. День може вимагати паузи та переосмислення. Водоліям важливо подивитись на ситуацію трошки з іншого боку, навіть якщо це незручно. Не все потребує негайної дії, а інколи потрібне прийняття. Тільки через зупинку приходить нове розуміння. Рибки. Для рибок день наповнений відчуттям змін і руху долі. Події можуть розгортатися несподівано, але не випадково. Це моменти, коли важливо довіряти потоку і бути гнучкими. Колесо нагадує, що все змінюється і після спаду завжди приходить підйом. Так і вийшов у нас розклад на сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких. Бажаю всім гарного дня!